Вітаю, з вами Бендер, і ми продовжуємо грати у економічну стратегію Railroad Corporation. Це друга частина відео, перша уже є доступна на каналі, тому якщо ви ще не бачили, як ми починали цю кампанію, обов'язково зайдіть та погляньте. Так, коротко давайте введу вас у курс справ, що у нас тут відбувається. У нас є потяги, котрі курсують між містами. Їх потрібно ремонтувати, доглядати або навіть час від часу замінювати. У нас є заводи виробництва. І от такий от потяг я, напевно, зараз заміню. Прямо перед вами. Запланувати зміну локомотива. Я гадаю, можна навіть е, замінити його на краще. Щоб він швидше проїжджав маршрути і був більш ефективним. Чи є в нас готова деревина? Так, деревина є готова, її можна навіть додати. Завантаження. А ні, не, не вийде це зробити, інакше ми перевантажимо потяг. Добре, ну, застосувати. Ближчим часом цей потяг буде замінений на новіший. Цей також уже на п'ятдесят відсотків, але поки що він живе. Поки що він живе і працює, свої обов'язки він виконує. Уже майже три роки, навіть більше, чотири, чотири з половиною роки він працює. Який працьовитий. Гаразд, цей потяг ще більш-менш живучий. Де він у нас? Т п'ять. Ось Т п'ять. Поїхав. Повіз він дерев'яні балки. Колоди. Цей потяг їздив на ремонт, і станцію ремонту можна при-, прибрати. Він всього-навсього перевозить колоди. Та й усе. Давайте додамо йому ще якісь обов'язків. Можливо, хай краще його у Вотертаун возить. Так, давайте додамо зупинку, щоб в Вотертаун він їздив. Тут ми набираємо дров. Можна навіть три. Три, три вагони колодами і відвеземо два сюди і один от сюди на продаж. Застосувати. Чудово. Чудово. Невеликі покращення завжди приносять прибуток. Як кажуть, диявол криється у деталях. Так, це що за маршрут?
Це є Т вісім. А, Т вісім у нас перевозить найдорогоцінніше, що у нас не... Що у нас є? У нас двісті три тисячі доларів. Ми майже магнати. Майже магнати. Це завдяки оцим от інструментам. Добре, поглянемо по завданнях. Що нам потрібно сьогодні зробити? Постачання знаряддя. Потрібно десять знарядь доставити куди? У Портленд. Портленд, у нас навіть залізниці туди немає. Йой, як воно далеко. Цей Портленд. Ну, давайте прокладемо через Манчестер колію. Це лише так от виглядає, що ми багаті. Коли починаєш прокладати колії, свіжі маршрути, будувати станції, то гроші зникають дуже-дуже швидко. Хм. Давайте крок назад, я трішки не так проведу. Ведемо з цієї сторони, аби потім з'єднати також і Стратфорд, те, що вверху. чотирнадцять тисяч, добре. Ну, поки у нас баланс досить позитивний. Стратфорд не будемо заїжджати. Ось така от діляночка. Чому так дорого? двадцять одна тисяча, гаразд, це вже менше. тридцять чотири? Якийсь пагорб чи що? Так, тут підйом, підйом, спуск. Ну добре. Доїдемо ми до Портленда. сорок шість тисяч. Ось і видатки. Величезні видатки пішли. Добренько, можна запусти-, придбати якийсь потяг не дуже дорогий і почати возити інструменти. Вони у нас тут є. Є аж дванадцять штук. Можна і дорогий поїзд придбати. двадцять шість Джон Булл коштує. І дослідження. Ми давно не робили досліджень. Новий локомотив. Девід Клінтон. Не можу дочекатися на цей локомотив. Девід Клінтон? Знайоме. Знайоме ім'я. Гаразд. І ми придбали потяг. Він свіжесенький у нас. Де він є? Ютіка. Додати зупинку. Отже, ми беремо тут два елементи і веземо його аж у Портленд. Як це далеко. Звідси ми заберемо декілька пасажирів і пошту. Висадимо їх у... Де їх можна висадити? Так, найближча станція.
Ось тут ми їх розвантажимо. І, в принципі, можна навіть хапнути трохи м'яса по дорозі. Давайте так не будемо нагліти. Пасажирів, і хто в нас тут хоче м'ясо? Ви хочете м'ясо? Ну, давайте. Двох пасажирів звантажимо. Візьмемо ще когось. І пошту. І Олбані це все розвантажимо. Хм. Можливо, краще не пасажирів брати, а ще шматок м'яса. Аби Олбані також дістався шматок. М-м- Здається, все правильно налаштували. Давайте перевіримо. В Олбані ми беремо інструменти, завозимо їх у Портленд. В Портленді ми беремо ще два, дві, два поштових вагони та двох пасажирів, відвантажимо їх у Спрінгфілді. Там заберемо два шматки м'яса і одного пасажира. У Хартфорді відвантажимо пасажира і м'ясо, завантажимо одного пасажира додатково, залишається м'ясо. Так, все, все вірно, все вірно, все має працювати. Ух, добре, ще одне завдання майже завершено. Прекрасно, у нас залізниця. Чудова. Чи відбулася заміна потяга? Так, в Олбані у нас замі... відбулася заміна потяга. Інструментів багато. Прикольно, грошей зараз буде, просто відвались. Так, у Ютіки від... чомусь потяг байдикує. Чому? Що трапилось? Е, пункт відправлення вагонів недійсний. Угу. У Ютіці що? Тепер вже не потрібно зерно? Так, у Ютіку не потрібно зерно. Остернбург потрібен. Я можу тут переназвати? Ні, не вийде. Добре, поки що на паузі. Тоді ми поїдемо у Остернбург та відвеземо туди зерно. На жаль, не, на жаль, не можемо, пропустимо цей пункт. Албані. А може й не варто було його пропускати. Давайте там підберемо трохи пасажирів. Навіть не буде що розвантажувати.
От так от. Так ми можемо взяти ще в Востернбургу сталевий злиток. Їх ого-го скільки там. Ну, один точно. В Албанію ми його відчепимо. Так, все працює. Ух, виправили ще одну. Ще одну логістичну, логістичний ланцюжок. І можемо переходити до наступного завдання. Е, знаряддя. Знаряддя у нас мало би вже постачатися. Яким потягом ми їх веземо? Портленд. Е, це Т тринадцять, де він? Йо, як він помала... повільно рухається. Я скажу, що мега повільно, але не, не кваплячись отак от. Не кваплячись. двадцять вісім з сорока. Це хороший показник. А ви що чекаєте? Ви чекаєте, коли звільниться колія. Я зрозумів, нам потрібно розширити кількість колій на цій ділянці. Думаю, це можна організувати. Це можна організувати. Так, отже, із з основним завданням з поставки десяти знарядь праці ми майже справились. Нам потрібно Стратфорд розвинути. А щоб розвинути Стратфорд, де він є? Стратфорд. Стратфорд, ти де? Я погано знав географію, особливо Північної Америки. Бостон є, Вінчестер є. Ого, Стратфорд. У тебе взагалі нічого немає тут. Давай щось побудуємо. Давай збудуємо тут... Е, хм, лісопильню немає сенсу будувати. Давай зробимо у Стратфорді ферму. Це найпростіший варіант. Прокладаємо сюди залізницю. Некрасиво виходить. А звідси? Звідси ще гірше. Отак, більш-менш. дев'ять тисяч. Е, так, добре, що відбулись надходження в бюджет. Потім поглянемо, наскільки ми добряче заробили. І на цій колії будемо перевозити пшоно на ферму. Ми можемо так добре завантажити наш локомотивчик.
А м'ясо можна продавати в Портленді. Ми зробимо тут розв'язку. Таку от. І додамо ще станції. Невеликими, невеликими об'ємами будемо перевозити. Я гадаю, цього достатньо. Кількість робітників точно збільшиться, як тільки місто, коли запрацює ця ферма. Ось ця чудесна ферма. Тут шкури натягнуті. Йой. А цікаво, чи можу я придбати, наприклад, більше територій? Угу. Товарна біржа. Ого, тут можна ще й товарами торгувати. Ну все. Точно станемо магнатами. По завданню. Знаряддя довозяться і розвинути Старфорд. Давайте пришвидшимо виконання завдань, аби довго не чекати. І тим часом подумаємо, що нам зробити, аби пришвидшити доставку залізної руди. У нас проблеми із вугіллям. Я би оновив цей потяг з Безфренда на Джон Бул, як мінімум. Тим самим збільшив би кількість залізної руди. От він і зламався у дорозі. Треба міняти цей локомотив. Добре. Коли вже оновиться, тоді будемо працювати. Добре, де він зламався хоча б? Він зламався у самому відповідальному місці. Без френд, ну як так можна? Давайте поглянемо по інших потягах. Тут не треба ремонту. Ну як не треба? Можна з'їздити. Разок. Фарфорд очікує на вільний шлях. Ну, все працює. Залізна руда, ну, з'їздили б на ремонт, на обслуговування, але немає часу. Тут обов'язково потрібно буде заїхати. Ну, сорок два з шістдесяти шести це не найгірший варіант. А тут обов'язковий ремонт.
Гаразд, ну наша імперія потрохи розвивається, погляньте на наші заводи. Робота кипить, обслуговування йде. А можна навіть покращити станцію. Так як це основне місце ремонту. Ми до максимуму прокачаємо цю станцію. А що там офіс? Де ми стартували з Ютіки, вірно? Отже, давайте глянемо на мій офіс. Ого. Скільки тут усього? Я вже запутався. Мерія. А офіс, да? Ось мій офіс. Збільшимо кількість кімнат. І тепер можемо найняти ще якогось хорошого працівника. Відділ кадрів. Збільшення площі. Вартість земляних робіт, вартість прокладання залізниці, дуже маленький бонус. Краще дослідницький центр прокачаємо. М. О! Все буде коштувати дешевше. Наймаємо. Обов'язково наймаємо цього дядька. Він вміє торгуватися. Поки у нас тут є грошенята, можна почати проводити усі можливі дослідження. Бо в наступній кампанії це пройшло набагато швидше. Старфорд почав розвиватися. Це дуже добре. Т чотирнадцять, вірно? Це той локомотив возить нам Манчестер М'єсо. Саме він. Який він шустрий. Давайте поглянемо. Тут, до речі, мав би бути якийсь ефект на фермі. Як тільки переноситься зерно, починає працювати ферма. Зачекаємо. Можемо ще когось наняти. Ось, один потяг Т тринадцять чекає, поки Т чотирнадцять заїде на ферму. Везе чотири вагони зерна. О, з'явилися корівки. Корівки пасуться. Місто розвивається. Так, місто розвивається. Гадаю, йому потрібно виробити певну кількість м'яса, переробити зерно на м'ясо, і лише після того можна буде, можна буде говорити про те, що місто виросло. Кожним виробництвом, напевно. Так, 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 ось, виробилось м'ясо і збільшується кількість поселенців, мешканців.
Давайте довантажимо ще м'ясо. В Портленді люблять м'ясо. Добре, доставили чотири знаряддя. Чи є в нас якісь проблеми? Давайте глянемо на дорогу. Є проблема з виготовленням, доставкою вугілля. У нас уже змінився потяг Джон Бул. Так, я запланував його зміну, ні? Ні. Давайте Девіда Клінтона купимо. Перше. Десь ми ще возили вугілля. Оцей потяг однозначно ми замінюємо. На такий же ж самий Best Friend. Залізної руди нам багато не потрібно. У нас достатньо грошей, аби замінити усі потяги і локомотиви. Але не будемо гарячкувати. Так можна і розоритися. Зараз поглянемо ще на економічну ситуацію, яка в нас склалась. Отже, пам'ятаєте цю боргову яму, яка була на початку в першій частині гри? Ось вона. Ми змогли викарабкатися до мільйона. Вартість компанії мільйон доларів. Ми з вами мільйонери. Хоча б віртуальні. Додати ще один потяг на маршрут до Бостона. Аби він швидше відвіз оці інструментальні заводи. Е, інструмен-, інструменти. Але нам не тільки в Бостон потрібно, нам ще потрібно Портленд пришвидшити. Отримав ачівку. Досягнення Bicontinental Transport. Що б воно не означало. Населення росте, і мені чомусь здається, що потрібно тепер м'ясо доставляти ще якесь інше місто. Наприклад, у Бостон. Зараз я прокладу ще колію тут. І один потяг. Локомотив куплю, бо гроші в мене відвались. Хай в Бостоні також радіють свіжим продуктам.
А по дорозі назад будемо брати ще й зерно. Отакий у нас план. І, здається, все мало би працювати. Мало би працювати. Дослідження завершується один за другим. До речі, чим дорожчий локомотив, тим більша його вартість утримання. Попереду ще і ще локомотиви. Т тринадцять, що ти нам везеш? Шкода, що я не можу виділити. Я можу виділити потяг. Треба клікнути на іконку. Він везе запчастини. Ламається він швидко. Не знаю чому. Прямо оборотів. Пришвидшимо трохи. Ми можемо зараз займатися тут всяким покращенням і прокладанням ще залізниць. Гадаю, цьому немає сенсу. Best Friend треба замінити. Best Friend ми тут замінимо. Давайте на того Клінтона нарешті, але ціна в нього чомусь нижча, ніж Джоел Бул. Певно, тому що в нього дуже мало покращень. Замінимо, а тоді збільшимо кількість деревини, яку він може перевозити. Так, ось ми вже і наближаємося до виконання основного завдання. Зовсім трішечки залишилось. Неймовірно великі прибутки капають нам у казну. Просто неймовірні суми. І це тішить. Так, цей локомотив або ремонтувати, або продати його. Давайте зробимо заміну. Там ще по дорозі зломиться нам. Та й також на ремонт скоро приїде. Ось дуже швидко почала ламатись локомотив. Олбані, що тут трапилось? Ми ж сказали, що тебе треба замінити. А ти вирішив зламатись по дорозі. Он ти який.
Давайте придбаємо тут склад. Просто тому, що ми можемо. Завод зброї. От. Чому і ні? Чому б ні? Щоб виробляти зброю, потрібна нафта та сталь. Давайте. А чому б і ні? Поїзди прибувають та відбувають, і ми рухаємося до виконання нашої місії. Розвинути Стратфорд. Давайте ще глянемо на це місто, що йому бракує для того, щоб розвинути. На жаль, ми не можемо додати більше виробництв та складів там, але зважаючи на те, що потяги привозять зерно, воно переробляється на м'ясо і м'ясо відвозиться в інші міста, ми от-от завершимо ці наші цілі. Глянемо на, дослід... на дослідження. Ну, в принципі, майже все зробили, що планували. Я лише додам декілька. Так, аби не простоювали наші вчені. В окулярах такі бородаті сивачі, схожі на Ріка. Ріка без Морті. Зверніть увагу, яка велика карта. Напевно, у мережевому режимі вона буде або ще більшою. І я дуже б хотів тут позмагатися з кимось. Напевно, ще одне відео зроблю. Мережевим режимом. Часом замінимо ще декілька потягів, щоб не возити їх на станції обслуговування. Бюджет нам дозволяє це робити. Дивно, що тут такий дисбаланс у ресурсах. Тобто є дуже дорога продукція на зразок зброї та віскі. Там щось планували будувати. Може, і побудували. Ми побудували цей завод зброї. Мастило. А де нам взяти мастило? Можемо виробляти мастило? Мастило, напевно, з нафти. Добренько. Е, не вдалося нам побудувати завод зброї, але усі завдання в місії ми виконали і отримали додаткові бонуси. Ми лише втратили можливість розвинути Стратфорд в певний період часу, а в загальному з результатами справились. дві години п'ятдесят три хвилини знадобилось, аби пройти цю місію, і два відео на YouTube. Гаразд, на сьогодні це все. З вами був Бендер. Зустрінемось на наступних трансляціях. Підписуйтесь та розповідайте друзям. Заходьте на Twitch та TikTok.